Після всієї цієї гучної стрілянини у московському Крокусі я думав, що наступного дня в Україні обов'язково знайдеться хтось, хто висловить співчуття родичам невинно убієнних, спираючись на універсальні цінності. Ну, хтось такий гуманіст, чи просто крепко вірушний. Ну, все-таки загинули люди і таке інше. Але на моє здивування нічого подібного я не почув і не побачив. Я розумію, що в Україні обов'язково були люди, які хотіли солідаризуватися із простим невинним російським народом, який просто став заручником деспотичного режиму, але ніхто не наважився з цих людей зробити це публічно, ніхто не наважився висловити співчуття. І я думав, що вже все минуло, проїхали, можна перегортати сторінку, але вчора я слухав радіо НВ, і журналістка, розмовляючи з гостем, я приблизно зараз передам її слова, сказала наступне. Що ви можете сказати з приводу цього дикунства, яке ми спостерігали у п'ятницю 22 березня? І я подумав, стоп, що значить дикунство? В чому дикунство? І зрозумів, що, очевидно, людина солідаризується з жертвами і з родичами жертв. Вона вважає, що загинули беззбройні люди і загинули ні в чому не повинні люди. І от сьогодні я хочу приділити увагу дикунству, беззбройності, беззбройним людям і ні в чому невинним людям. Інколи потрібно говорити про прості речі. І не завжди темою для відеоблога мають бути якісь там гучні інформаційні події. От, звичайна журналістка назвала те, що відбулося у московському Крокусі, дикунством. Перше запитання. А в чому дикунство? От в чому дикунство? Зайшли гарно одягнені у військову форму, озброєні люди з автоматами. Почали стріляти. Спокійно виконувати свою роботу, вбивати людей. Потім приїхали інші люди, дістали чорні пакети. Всіх вбитих помістили в чорні пакети. Потім цих вбитих у чорних пакетах завезуть якісь там похоронні бюро. Відспівають паніхіди, парастаси, могили. Потім можна буде ходити на могилу, Молитися, згадувати родичів, близьких, плакати і так далі. Ну, як на мене, все цивілізовано. Ви думаєте, це якийсь чорний гумор, тролінг, іронія? Ні, нічого подібного. Я розумію, якби журналістка НВ жила десь в Португалії, або в Іспанії, або в Сполучених Штатах Америки, в країнах, де давно не було війни. А журналістка в нас живе в Україні, і вона точно може розрізнити дикунство від недикунства. А я чому так це детально, поетапно розписав всі ці процеси? Тому що в Україні використовують керовані авіабомби. От буквально вчора мені прийшло там звукове повідомлення від колеги, яка описує в деталях, що переживає Куп'янськ, Харківська область і Сумська область. Коли потрапляє керована авіабомба або взагалі якась ракета в село, і нам повідомляють про 2-3 загиблих жінки чи людини, то це ті, яких можна було ідентифікувати. А від значної частини жертв людей взагалі нічого не залишається. Навіть мокрого місця не залишається. Вирва або воронка там 8 метрів чи скільки в глибину. В діаметрі я вже там не знаю скільки. Кишки по парканах, по дротах і так далі. Рештки людей, там кого можуть, збирають, ідентифікують і так далі. Оце дикунство. Не можна ні ідентифікувати людину, ні поховати, ні відспівати, не можна прийти на її могилу. Була людина і взагалі навіть сліду немає. Оце, я вважаю, дикунство. А те, що відбулося в Крокус-Сіті, ну це дуже цивілізовано. Спокійно, без суєти, прийшли, розстріляли, інші приїхали, в пакети помістили, похоронне бюро, церква, попи, відспівали, могила, все паніхіди, все вшанування і так далі. Як на мене, все дуже цивілізовано. Наступне, щодо беззбройних людей. Апелюють, що не можна і неправильно стріляти у беззбройних людей. А хто взагалі сказав, що ці люди беззбройні? Я знову ж таки апелюю до наших журналістів і до людей, які живуть зараз під час війни. Таке враження, що війна проходить повз них. У всіх, хто були в Крокус-центрі, у них були смартфони. А також у них були ключі, в'язка ключів. Отак можна взяти ключ і ключем вдарити в око нападнику. Ви думаєте, я знущаюсь? До нападника ще треба підійти? Так, ще треба підійти.
Але при певних обставинах це можна зробити, вдарити в одне око, в друге. Нападник втратить орієнтацію, дістати смартфон і смартфоном довго бити по голові. Або ключем. Якась ймовірність буде, що буде субарахноїдальна гематома чи кровотеча, і нападник помре. А якщо ви знаходитесь в окопі, і у вас тільки автомат Калашнікова 56-го чи 65-го року випуску з кривим дулом, і на позицію виїхав ворожий танк російський і розстрілює військових з танку з автоматом Калашнікова, то ви нічого не зробите. І військовий солдат, який знаходиться з автоматом Калашнікова, він ще більш беззбройний, ніж люди, які знаходилися в Крокус-центрі. Тому що ви будете прикладом бити по танкові чи стріляти в танк, вам це ніяк не допоможе. Ніяких шансів ні осліпити, ні дезорієнтувати ворога або противника просто не існує. Ось. І коли починають говорити про те, що це ні в чому не винні люди, це теж ще велике питання. У нас взагалі чомусь вважається, що якщо особа чоловічої статі, і ця особа чоловічої статі одягнула ще й військову форму, і взяла до рук автомат або якусь іншу зброю, то таку особу чоловічої статі у військовій формі з автоматом в руках не просто можна, а потрібно вбивати. Ну, це якась дивна логіка. Я задам запитання, ну добре, а якщо особа не у військовій формі, і навіть якщо вона не чоловічої статі, а жіночої статі, ну, наприклад, Мізуліна чи Валентина Матвієнко, які там у Госдумі приймають рішення про початок війни проти України, то в них треба стріляти? Їх можна вбивати чи їх не можна вбивати? Або якщо ці жінки працюють на військовому підприємстві, програмують ракети, приймають участь у виготовленні ракет, якими нас вбивають, то ми повинні вбивати цих жінок чи прямо там на підприємстві, чи, можливо, на вулиці, чи, можливо, під час відвідування ними театрів, концертів, музеїв. Як на мене, це не риторичне запитання, і ми повинні це розуміти. Я підходжу до питання солідарної відповідальності, чи настільки всі ці люди, які прийшли на концерт Пікніка, вони є невинними, і вони тут ні до чого і не причетними. Хочу згадати килимові бомбардування американцями і британцями Лейпцига, Берліну, Дрездена. Я не знаю, кого, які ще там міста вони бомбардували.
Вони їх перетворювали в руїни, на попіл. Всі ці люди з 42 по 45 рік мирно ходили на військові заводи і виробляли боєприпаси, виробляли зброю, якими вбивали інших людей. І нічого, з 42 по 45 рік англосакси, союзники в Другій світовій війні нормально все вбивали і цивільних, і дітей, і всіх інших. Війна є війна. Я просто до цього це все звожу. І потрібно розуміти, що те, що відбулося у Крокус-Сіті, це не просто не теракт, це навіть не диверсія, це військова дія. Я прошу звернути увагу на це, це військова дія. Люди у військовій формі зайшли і розстріляли інших людей різної статі, різної причетності до війни, до прийняття рішень і так далі. Вони не ставили жодних і ніяких вимог. Вони не казали їм принести мільйон доларів у валізі чи 10 мільярдів доларів. Їм нічого матеріального не було потрібно. Вони зробили свою дію і пішли. Неважливо. ІДІЛ, під дахом ФСБ. Це все читається як помста і ведення військових дій. Потрібно розуміти, що війна є війна, і на війні кожен воює так, як він може. І перед тим, як говорити, називати це все дикунством, я хочу просто запитати: ну добре, яка буде наша відповідь, а якщо нас будуть бомбити керованими авіабомбами, ракетами, вбивати наших дітей, наших жінок, а у нас є тільки стрілецька зброя? Що повинні робити чоловіки в Україні? Вони повинні йти і шукати військові частини, які захищені танками і захищені там артилерією і так далі. Ні, вони не повинні. Вони будуть бити туди, що їм доступно, що вони можуть робити. І так треба робити. Якщо у вас є стрілецька зброя, значить ви стріляєте в тих, хто вам доступний. Спочатку доступні чоловіки, потім доступні жінки. Так ведеться війна. І так робили союзники під час Другої світової війни. На закінчення. Отже, проблема не тільки у ватниках і всіх цих псевдоморалістах і гуманістах-гуманістах або таємних прихильниках росіян, яких тут в Україні достатньо. А проблема також в наших українських ура, навіть патріотах, які, не задумуючись, вживають слова, починають називати це дикунством. Я ще раз підкреслюю, що <laughs> дикунство стрілецької зброї вбити, я не можу зрозуміти, чому це дикунство.
А чому не дикунство розбомбити Ірак? Сполучені Штати Америки, там різні дані, від 150 тисяч до 600 тисяч загиблих цивільних і військових в тому числі. А російська армія, ці воздушно-космічні сили, що вони зробили з Сирії, то це як називається? Це не дикунство, це не варварство. Тобто скидати бомби з літаків, вбивати дітей і перетворювати все на руїни, то це цивілізація, це цивільність. А от прийти з автоматів розстріляти, це вже не цивільність. Війна є війна. Це погано, вбивство – це погано. В будь-якому випадку. Всі люди прагнуть миру і всі люди хочуть жити. Це зрозуміло. Але якщо ведеться війна, то ведеться війна. І всі методи на цій війні можуть бути застосовані. Ну, так би я прокоментував дикунство невинно убієнних і беззбройних. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.